Так, починаємо нашу другу панель. І майже вчасно, так. Слава Ісусу Христу для хто прийшов. <clears throat> Зараз до нас долучився отець декан, отець доктор Юрій Щурко, декан філософсько-богословського факультету УКУ, який зміг до нас прийти трошки пізніше. Прошу, отче, вам слово.
Слава Ісусу Христу! Перше, що я перепрошую, що я не прийшов на 9:30, бо я з тої тривоги геть забув, де я маю бути сьогодні і що я маю робити. Але я тішуся, що я до вас говорю, коли ви вже випили кави і маєте кращий настрій. Знаєте, вже пан Олег Турій і в імені ректора, напевно, вітав вас, як наш проректор. Ви знаєте, що ректор є в відрядженні. І скажу навіть більше, він не просто десь не хотів скласти вам уваги. Він навіть мені каже, маємо в суботу на синоді виступати. Каже, я запізнюся, то говори замість мене. Так що в нього є насправді дуже цей такий графік, що він заледве в суботу на обід приїде. В кожному разі, дорогі сестри, я хочу долучитися до всіх тих вже побажань, привітань, які лунали на вашу адресу, тому що я думаю, що ви для нашої церкви є не просто великим Божим благословенням, а я думаю, що однією з цих найцінніших перлин, яка увиразнює суть християнства. Старозавітній євангелист, яким так називають Ісаю, має, ви знаєте, прекрасні тексти про слугу Господнього. Слугу Господнього, який, властиво, є Божою розв'язкою на те, що ми не можемо зробити як люди. Він бере на себе гріхи світу, його ранами ми зціляємося, він на себе бере наші тягарі, все те, що обтяжує нас, позбавляє нас відчуття оцієї радості від життя, робить наше життя просто існуванням. І відкриваючи Євангеліє, ми чуємо, що сам Ісус, який реалізує цей образ слуги Господнього у своєму житті, у своєму служінні, в Євангелії від Марка, в 10 главі 45 вірші каже дуже гарні слова, які, до речі, можете собі запам'ятати квінтесенцію цього Євангелія, де він каже, що Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Тобто місія Бога посеред людини – це є служіння. Я дивлюся, як той, котрий трохи пробує вивчати Боже Слово, на всю історію спасіння, як на історію служіння Бога людині.
І тому мені особливо є приємно те, що ви вже понад століття, а в цьому європейському контексті майже століття визнано апостольською столицею, несете це служіння. Ми всі знаємо, що люди захоплюються прикладами Терези з Калькутти, але дуже мало хоче жити, як жила свята Тереза з Калькутти. Дуже гарно про неї говорити, але складно розділяти її життя. Але в образі вашого згромадження наша церква, наше суспільство, очевидно, має таких Терез не одну. Я бачу, як ваші сестри працюють в Казахстані, і там більше з ним познайомився. Я мав честь бути у вас тут на Личаківській, так? І так далі. Тобто, те, що ви робите, знаєте, навіть наш катехетично-педагогічний інститут, якби не ваша сестра Луїза, ми би не мали такого потужного розвитку, який потім вже перехопили її учні, і ми мусимо сказати, що з 10 підрозділів, які є на факультеті богословському, катехетично-педагогічний є найбільш плідний. Навіть оці бакалаврські, то, що мають вища релігійна освіта, у них є понад 500 студентів сьогодні. При цьому всьому, знаєте, що всюди є криза, там десь у нас цього немає. Зокрема, через ті починання, які ви робите. Тобто те, що ви робите, те, що ви сієте в різних ділянках, з дітьми, з молоддю, з потребуючими, з людьми, про яких мало пишуть, знаєте, сьогодні, і вони не є на виду, а ви це робите. Тому від нашої маленької богословської спільноти факультету хочу скласти вам щиру подяку за ваше свідчення, за ваш приклад, за те, що ви всім нам показуєте, що християнство є чування в дії, і що ваш і наш труд у Господі не марний. Хай Господь дає вам натомість все те, що тільки Він може дати, свій мир, своє відчуття, свої любові, свої радості. І скажу в кінці те, що я часто повторюю нашим студентам, що в Новому Завіті слово «любов», яке є єдине, яким ми можемо окреслити Бога у найповнішій мірі, якщо ми взагалі, каже Августин, говоримо про нього тільки, щоб не мовчати. Ми розуміємо, що любов – це не сентименти, це не емоції. Це здатність до служіння, яке виключає будь-які егоїстичні якісь компоненти. Це є постійна самопожертва. Тому дякую навіть за те, як наживається ваше згромадження. Бо воно нам пригадує про нашу ідентичність як християн. Як ми не здатні служити, то, іншими словами, вже богословською мовою ми не здатні любити. То ми просто не є людьми, бо людина – це є та, котра відкрита на Божу любов, її переживає і нею ділиться. Тому сердечна вам подяка, і хай Господь благословить всі ваші зусилля, все те, що ви робите для нашої церкви і для нашого народу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Дякуємо, отче Юрію. В отця Юрія такий ущільнився графік через ту тривогу, і ми мусимо подякувати за те, що прийшов, і дякуємо, що ви з нами тут є. Отець зараз відійде трішки, так.